Дзінь-дзінь-дзінь. Ось ці круті речі називаються бустерами або концентратами сироватки. І я не плутаю, а просто маю кожний бустер на свою ділянку. Наприклад, оцей бустер з феруловою кислотою і ніацинамідом просто реально забирає круто зморшки. Я не зморшки, а пігментацію. Я ось так беру його на долоньку і ось такими похлопуючими рухами наношу на пігментацію, яка в мене чомусь є біля вух, у вас нема, у мене є. І на чолі, і навколо губ. Тому я ось так пропрацьовую ділянки, які мені не подобаються. Він дуже ніжний в своїй структурі. І буквально треба декілька крапель, щоб вже за 2 тижні бачити результат. А шия? Шия в 45+ далеко не красива. А чому не красива? Тому що вона має дрібні зморшки. І що нам для цього потрібна? Гіалуронка. Подивіться, гіалуронка з чим? З церамідами. І ми беремо цю гіалуроночку і ось так крапаємо.